Ми з сестрою Оленою ніколи не були дружніми. Вона старша за мене на 3 роки, але від цього не легше. Ми часто сварилися, не могли знаходитись разом в одній кімнаті. Мама, дивлячись на нас, не розуміла, чому ми так погано ставимось одна до одної. Та так було, і з цим нічого не вдієш. Після закінчення школи Олена залишилась жити в маминій квартирі разом з нами. Я сподівалася, що вона з'їде від нас, і я спокійно закінчу школу. Та цього не сталося. Коли я закінчила школу, я вступила в інститут та перейшла жити в гуртожиток, де мені жилось набагато краще, аніж із рідною сестрою. Олена, до речі, не вчилась і на роботу не йшла. Вона сиділа на шиї у мами. Так що, коли я пішла вчитися, то допомагати мені не було кому. Мама двох доньок не в змозі була забезпечити. Я крутилася як могла, щоб навчатися і мати ще якісь кошти на прожиття. В той час померла моя бабуся, і мама пообіцяла мені віддати квартиру бабусі тоді, коли я вийду заміж. А поки що поселить квартирантів, щоб була хоч якась грошова підтримка. Адже Олена ніде не працює. Я погодилась. На 4-му курсі я зустріла свого майбутнього чоловіка, а після закінчення інституту ми одружилися. Я нагадала мамі про обіцянку віддати мені бабусину квартиру. Та мама просила потерпіти. Останнім часом вони з Оленою живуть тільки за кошт із квартири, адже мама вже на пенсії, а Олена так і не пішла нікуди працювати. Ми з чоловіком почали орендувати квартиру, а через те, що він добре заробляв, то почали відкладати кошти на купівлю власного житла. Щось мені підказувало, що квартиру бабусину я не отримаю. Спасибі батькам мого Олега, вони дали гроші, щоб ми внесли перший внесок і оформили кредит на квартиру. А купили ми трикімнатну. Згодом Олена таки вийшла заміж, і мама, вибачаючись, пояснювала, що Оленка бажає жити окремо, то житимуть вони у бабусиній квартирі, а коли куплять собі, то я неодмінно отримаю квартиру у свою власність. Нещодавно мама повідомила мені новину. Оленка народжує двійню, тому бажає купити будинок, щоб і дітям місця вистачало, а для цього потрібно продати мамину і бабусину квартири. Мама знову обіцяла, що чоловік Олени заробить гроші і повернуть мені мою частку. Я відступила. Робіть, як хочете. У мене хороший чоловік, сказав, що ми самі справимось без їхніх квартир і їхніх часток. Минуло кілька років, як пролунав дзвінок, телефонувала Олена. Вона кричала в слухавку, яка я погана донька. Мама в лікарні, а я навіть про це не знаю. І ще сказала, що наразі моя черга опікуватись мамою, бо з неї досить. Я не встигла і слова промовити, як вона вимкнула телефон.
Наступного дня я поїхала в лікарню. Дізналася, в якому стані моя мама. Виявляється, Олена привезла маму в лікарню і там її залишила, а мені телефонувала тільки через 4 дні після цього. Лікар назначив лікування. Ми з чоловіком ходимо маму провідувати. Після лікарні заберемо її до себе додому. Як вона поступила, не вернути, але мама є мама, і я не залишу її. А сестра, думаю, все ж таки отримає своє по заслузі. Можливо, від своїх дітей, але мені те вже не цікаво.